І генії кохають. Особисто у творчості видатних людей цікаве усім. Про кохання в житті Тараса Шевченка говорили сьогодні в Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Це чи не найболючіша сторінка його долі, бо нема він сімейного щастя, родинного тепла, домівки, люблячої дружини і не було діточок, не судилося. Про людину, котра, як і всі ми, переживала, мріяла, кохала і страждала. Ольга Марчук.
Жінки у житті і творчості Тараса Шевченка займають особливе місце. Однак у коханні мало так не щастило, як йому. Маючи унікальні таланти, гострий розум, товариську вдачу, він, здавалось би, був приречений на успіх у жінок. За своє життя він закохувався багато разів, любили і його. Але кожного разу щось ставало на заваді одруженню.
Кожна жінка по-своєму вплинула і на нього як на художника, як на митця, і як на поета. Тому матеріал цей, він практично не існує в якійсь збірці, його треба було збирати. І матеріалу багато, і він цікавий.
Нам розповідали про любов Тараса Шевченка з дівчиною, яку звали Оксаною, і нам говорили, що це було його кохання на все життя. Але тільки сьогодні на цій презентації нам показали, що у Тараса Шевченка була не одна любов.
Оксана, Ганна Закревська, Варвара Репніна, Катерина Піонова, Ликера Полусмакова та інші. Саме їм великий геній розкривав душу у ліричних віршах. Саме в них шукав народний ідеал жінки, коханої дружини. Він прагнув мати сім'ю, родинне вогнище. Мріяв про невеличкий будиночок. Серед його малюнків навіть залишився план майбутньої оселі. Однак доволі часто його музами ставали не ті жінки. Вони не здатні були створити отой маленький рай, якого так жадав Тарас.
Тарас Григорович Шевченко все своє життя присвятив Україні і українському народу. Міг би жити безбідно, щасливо і багато, але він вибрав собі долю служіння українському народу. Доля йому не дала сім'ї, не дала сімейного щастя, домашнього затишку. Цього в нього, на жаль, не було, про яке він так мріяв. Але він залишив Україні свою спадщину, своє творче надбання, все, що він написав, намалював.
Залишилося багато творів письмових, багато живопису, тому що ці жінки, які б відносини не були у Шевченка з цими жінками, які зустрічалися на його шляху, але вони дали вже нам змогу насолодитися його поезією, його прозою, Його гарними, чудовими, надзвичайними творами. І ми знаємо, що це геній, що це надзвичайна людина. Такі люди народжуються не так часто.
Сучасне дерево шевченківського роду – більше тисячі людей. Прямих нащадків у нього немає. Однак це, мабуть, і не важливо. Найбільший скарб, який поет залишив по житті – його неоціненна творча спадщина. Твори, які так актуально звучать і сьогодні.